Медитація зірка. Ця медитація допоможе тобі пробудити свій внутрішній світ, свою унікальну енергію та силу світити для світу. Сядь або ляж зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще зроби декілька глибоких вдохів та видихів. І відчуй, як твоє тіло розслабляється, думки стихають, а навколо тебе з'являється тепла, світла енергія. Уяви, що ти стоїш під величезним нічним небом. Над тобою тисячі зірок, але одна особлива. Вона світить яскравіше за всі інші. І ти розумієш, що це твоя зірка, це твоє світло. Ти дивишся на цю зірку, і вона починає світити ще яскравіше. Її промінь опускається прямо в твоє серце. Відчуй, як всередині тебе загорається світло. Спочатку маленька іскра, потім вона розширяється, наповнюючи все твоє тіло, кожну клітинку. Це твоя справжня суть, чиста, сильна, сяюча. Це твій дар світу, те, що робить тебе унікальною. Ти зірка, ти народжена світити. Скажи собі подумки: я зірка, я народжена світити.
Уяви, що ти робиш щось, що наповнює тебе радістю та натхненням. Можливо, ти твориш, говориш, допомагаєш іншим, проявляєш себе. Ти світишся. І твоє світло торкається всіх навколо. Скажи про себе або вголос. Я дозволяю собі сяяти. Я є світло. Я є натхнення. Я є любов. Відчуй цю істину. Відчуй, як ти світиш. Відчуй, як світло навколо тебе яскраве і розливається на всю кімнату, на твоє місто, на всю планету. І це ти. Це ти сяєш. Побудь в цьому. Відчуй це сяйво наповну. Ти заслуговуєш сяяти, бо ти є зірка. Ось та зірка на небі, яка сяє найяскравіше, яка сяє в тій темряві і робить світ яскравим. Поступово поверни увагу до тіла. Відчуй пальці ніг, рук, потри долоні. Зроби глибокий вдих, видих.
Ти змінилась. Твоє світло більше не приховане. Світ побачить тебе. І ще раз потри долоні, приклади до лиця, відчуй тепло своїх рук та розплющуй очі. Подякуй собі за практику та повертайся до цієї медитації щоразу, коли захочеш розпалити свою внутрішню зірку ще яскравіше.